першого грудня свої двері для маленьких і дорослих відвідувачів гостинно відкрила резиденція Святого Миколая. Будиночок знаходиться на Майдані Незалежності біля міського палацу культури. На урочистий захід завітали міський голова Борис Карпус та військовослужбовець Роман Шипош.
Чергове в нашому місті розпочинає роботу цей будиночок, будиночок Святого Миколая. І сьогодні в цій промові я хочу, звичайно, згадати всіх тих, завдяки кому ми можемо це свято вам організувати. Це наші Збройні Сили України, наші сили оборони, наші захисники, які сьогодні боронять наші кордони. Ми вдячні їм за те, що ми можемо робити такі свята. Бо сьогодні, як ніколи, в цей складний час нам важливо єднатися і нам важливо робити свято для кожного.
Наші хлопці зараз виконують бойові завдання по знищенню ворога та захисту нашої держави. Слава Україні!
На святі були присутні казкові персонажі, які забавляли малечу. Помічники Миколая провели запальні руханки, виконали тематичні пісні.
Привіт, друзі! Всі себе чемно вели? Не чую! Чемно! І це зараз будемо грати в гру. Правда чи ні?
Всі малята могли звернутися до чудотворця, розказати вірш, а помічники Миколая допомагали діткам писати листи. У перший тиждень роботи будиночок працюватиме щодня з шістнадцятої до двадцятої години, а шостого грудня, у День Святого Миколая, відбудеться святкова програма з концертом та розвагами. Упродовж усього тижня в будиночку триватиме збір коштів на підтримку Збройних сил України. Додамо, що цьогоріч у Нововолинську не встановлювали головну ялинку на площі В'ячеслава Чорновола, а прикрасили іграшками дерева біля Палацу культури.